Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословенна неділя, Христос Воскрес, живемо, радіємо, святкуємо. Перебуваємо в радості, в молитві, на природі, з сім'єю, де хто може бути, перебувати. Зараз так жарко в Меджугорі, що хочеться перебувати десь на морі, але немає можливості. Добре, і сьогодні зачитаємо послання Богородиці Цариці миру, 25 липня 2023 року. Дорогі діти, цей благодатний час, коли мене Всевишній посилає вам, щоб вас любила і вела дорогою навернення, приносьте ваші молитви та жертви за всіх тих, які далеко і не пізнали Божої любові. Дітоньки, ви будьте свідками любові та миру для всіх немирних сердець. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Ну і це вже, напевно, останній раз ми розглядаємо це посилання, бо вже 25-го буде знову нове посилання. І що ми можемо на це взяти практику собі? Звісно, всі молитви, всі нашу спрямовувати в намірах Марії за тих людей, які не пізнали Божої любові. Ну, Марія про це просить. А якщо просить про це, то значить це для неї є дуже важливо. Для нас це так здається, не за дуже важливо молитися там за когось. Хочеться молитися за свої потреби, хочеться молитися за свою сім'ю, за своє здоров'я, за своє все інше таке. Але, як каже отець Хмілєвський, здоров'ячко не найголовніше для християна. Тому давайте будемо спрямовувати наш погляд на те, що головніше. Головніше – це спастися самому і спасти свій дім. <laughs> Так? І виконувати Божі прохання, і Марії прохання. Бо Марії прохання не йдуть від Марії, а йдуть від Бога. Бо Марія так і каже, що Всевишній посилає мене вам. Всевишній. Тобто Бог Отець посилає Марію нам передати це послання. Не вона сама прийшла, собі придумала щось і тут нам розповідає. І каже, цей благодатний час. Благодатний, бо Господь дає нам цю благодать і дає це посилання. І дає шанс тим людям, які не спаслися, які далеко від Бога. Дає їм шанс, щоб ми за них молилися і по наших молитвах в їхньому житті відбувалося чудо. Розумієте, коли людина собі йде, йде, а тут бах, видіння, вона пізнала Бога, і різко життя її перемінилося. А не тільки її, а й її кругу, її сім'ї. Відразу змінюється життя. Життя не тільки цієї людини, а ті, хто її оточував. Ну, Може, ті, хто оточував, не дуже багато зміниться, але також зміняться. Побачать, що можна жити з Богом, можна веселитися, радіти з Богом, а не тільки, як завжди думають, що тільки якісь закони, і дуже складно, дуже нецікаво, дуже невесело з Богом жити. Тому люди і відходять, особливо молоді люди, тому що думають, знову те саме, моралі буде хтось читати. Ну, ми не потребуємо читати моралі. Нам треба жити так, щоб ті діти брали з нас приклад і хотіли так само жити. В радості і в мирі, в любові, а не шукати замінників собі на дискотеках, наркотиках і там всіх інших речах. Тому давайте сьогодні помолимось за цих людей, які не пізнали Божої любові, і будемо свідками, бо каже Марія, дитинко, ти будь свідком любові та миру для всіх немирних сердець. Ти сьогодні будь свідком для всіх немирних і цих сердець, які далекі від Бога. Але вони хочуть бачити тебе, вони навіть не хочуть на тебе дивитися, але вони бачать тебе і думають, ну, він так, вона так добре живе, і я так хочу. І починає шукати. Через тебе навіть, але буде шукати Бога потім. Знаєте, як воно, боїмося бути прикладом, бо Господь має бути прикладом, Ісус, так, звісно. Але люди не бачать Ісуса, особливо ті, які далекі від Бога, Божої любові не пізнали. Вони тільки бачать людей, практичні речі, практичні кроки. Як ти рухаєшся, як ти говориш, як ти дивишся, як ти посміхаєшся. Вони це бачать. І якщо вони цього всього не побачать в тобі, то вони не захочуть далі шукати Бога. Тому важливо, щоб Бог сіяв з тебе, щоб з тебе була мир, любов і радість. Мені дуже ще складно це робити, <laughs> бо я такий, знаєте, на лице дуже не це, не, як стовп, не знаю, як би то назвати, але дуже важко мені було вчитися посміхатися, тут всі такі посміхаються, і так, а у нас звикли ходити отак от, у нас на церкву прийшов так от, не дай Бог ти усміхнешся, то тебе батюшка кадилом заб'є. <laughs> Ну, це я жартую. Ну, але трошки доля правди в тому є. Тому давайте будемо посміхатися більше і нести мир і радість тим, хто не пізнали Божої любові. Будьте благословені, мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.